Чому звички не приживаються і як це змінити? Кожен із нас хоче бути здоровим, щасливим і заможним. Хоче бачити поруч з собою щасливих членів родини, здорових, красивих, радісних. Хоче робити справу, яка дарує радість, нових приємних людей, нові незабутні події. Все це нормальні і правильні бажання здорової людини. Всі ми дорослі, тому розуміємо, що все це будується певними діями. Не буває такого, що ми нічого не робимо, пускаємо життя на самоплив і спостерігаємо, як все навкруги покращується. Навпаки, у випадку бездіяльності все навкруги руйнується. Те, що є зараз, те, що ми будували в минулому, і майбутнє, яким ми хочемо жити. Все це розчиняється у просторі. Все приходить через дію. Звичка діяти – це найпотужніша звичка. Можна сказати, що це мета-звичка, яка керує іншими звичками. Діяти – це бігати, пити достатньо води, збалансовано харчуватись, обіймати кохану людину, смішити своїх дітей, підтримувати їх, читати книги, навчатись, працювати. А тепер важлива думка, яку вам варто забрати собі. Звичка має обслуговувати якусь ціль. Без цілі звичка не приживеться. Якщо ціль бути здоровим і менше хворіти, допоможуть звички бігати, займатися спортом, збалансовано харчуватись. Якщо ціль бачити щасливими членів родини, допоможуть звички обіймати, підтримувати, навчати, жартувати. Якщо ціль досягнути вершини в кар'єрі, допоможе звичка навчатись, робити краще, збирати відгуки, працювати над помилками. Формувати звички заради звичок не дуже хороша витівка. А от поставити цілі, подумати, які звички допоможуть досягнути її швидше, це правильний підхід. Звички – це інструменти для досягнення цілей. В мене є звичка прокидатись о 4:30 ранку, тому що в мене є ціль створювати корисний контент, який допомагає людям бути ефективніше. Я знаю, що мій час для глибокої продуктивної роботи з 5 до 8 ранку. Саме в ці години я писав книгу, створював курс і зараз працюю над новим продуктом. Звичка прокидатись рано обслуговує ціль створювати корисний контент. Без мети я б не зміг сформувати в себе звичку ранніх підйомів. Я перевіряв. Тому подумайте, чого хочете досягти, які у вас цілі, які ваші нові звички можуть обслуговувати ваші цілі. Заплануйте поступове опанування цих звичок. Результат прийде, якщо ціль відповідає вашим цінностям і мотивує вас. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.